Все, лапочка.
Сейчас ми тебе спасемо, сейчас.
Все.
Фу. Тихо, тихо. Фу, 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 фу.
Болить.
Тихо, тихо. Ми тобі сейчас поможемо, не бойся.
Все, все, все. Ну, вітаю всіх. Трохи рятувальна операція. Як то кажуть, війна. Оце отакі провода валяються везде. Уже перекусили. Бідна оця красота. Воночки, бачите, як опухла. Дяка Богові, що побачили її. Перекусили, вже все буде добре. Зараз достанемо цю проволоку, викинемо. І все буде гаразд. Так що все буде добре. Ну і завершилась наша рятувальна операція. Доцю оцієї маманьки хорошої, да? Іди сюди. Іди, мої заліз. Іди, красавиця. Такої красавиці доцю врятували. Трошки будемо контролювати, щоб вона одійшла. Так що разом, як то кажуть, ми сила.